Вітаю вас на каналі Set a Net. Зараз я вам покажу, як задати проксі в програмі Metatrader чотири. Це робиться досить просто та швидко. Зверху натисніть на Tools. У меню виберіть Settings. Тепер вам потрібна вкладка Servers. Для того, щоб задати проксі, зробіть активним Enable Proxy Server. Праворуч стає активним кнопка Proxy, натиснувши яку у вас відкривається вікно для завдання проксі. Спочатку виберіть тип протоколу. Потім у полі Сервер задавайте I P і порт вашого проксі у наступному форматі I P двокрапка порт. Якщо у вас персональний проксі, нижче в полях логін та пароль задавайте відповідно ці дані. Натисніть Тест, щоб перевірити проксі на працездатність. Якщо проксі робочі, тоді ви побачите відповідне повідомлення. Далі натискайте ОК у всіх вікнах. Так, ми задали проксі у Metatrader чотири, і тепер ви можете успішно користуватись. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!